У цьому відео я розповім вам кілька цікавих фактів про морських свинок. Незважаючи на назву, вони не люблять воду і не є родичами свиней. Можливо, тварини були названі свинками через хрюкання, товсте тільце без талії та постійне поїдання їжі. Морська, можливо, похідне від слова заморська, тобто екзотична, привезена здалеку. Довжина тіла морських свинок може сягати 35 см, а вага дорослих самців 1,5 кг. Вперше морських свинок одомашнили близько 5000 років тому інки. Ці гризуни змушені їсти постійно і маленькими порціями через особливу будову травної системи. Коли морські свинки щасливі, вони потягуються або підстрибують і трясуть головою. Такий стан радості та щастя морської свинки називають попкорнінгом.